Тарас ЧОРНОВІЛ. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаю, слава Україні! Гарного дня всім.
Дуже гарно, я теж люблю білі вишиванки.
Ну, сьогодні свято велике.
Сьогодні свято, звісно, да, і дуже радий вас бачити в такому святковому одязі. Пане Тарасе, ось заява від першого заступника голови Комітету Держдуми в справах СНД, євразійської інтеграції та зв'язках з співвітчизниками та члена партії «Єдина Росія» Костянтина Затуліна. Офіційно було заявлено, що Росія збирається домогтися денацифікації, демілітаризації та нейтралітету України, а також захистити жителів Донбасу, нагадав депутат. По якому з цих пунктів ми досягли результату? По жодному. Що більше, деякі з них перестали мати будь-який сенс, наприклад, нейтралітет України. Який сенс має висування цієї вимоги? Жодної на цей момент вона не буде нейтральною, якщо залишиться існувати. Ну, не можемо прив'язати всі ці заяви і всі волання, істерику, звісно, з безпілотниками над Москвою, з ситуацією в Белгородській області. Як ви зараз бачите всю цю ситуацію, аналізуючи всі ці заяви, пригожинські погрози, його чергова бійка з цього разу з чеченцями, чи все ж таки можемо говорити, що є вірогідність, що Путін не зможе контролювати ситуацію, що інформаційно, зокрема, що вона виходить з його контролю?
Ну, вона потрохи виходить з-під його контролю з різних причин. Перша, він сам це організував. Тому що війна між баштами Кремля – це рукотворне явище, яке придумав Путін для того, щоб ні одна з силових структур, ні одна з груп впливу в Рашистані не зміцнилася настільки, щоб встановити йому загрозу. Вони всі ущербні, вони всі час від часу гризуться між собою, він їх завжди стравляв сам. І зараз він догнав ситуацію до такого стану, коли він в силу чисто фізичних і психомоторних якостей, а він реально хворий, в нього дуже серйозні провали бувають в пам'яті, психіці, все частіші, вони бувають, ну, більше нічні, але вони все частіше вдень. Практично вже вперше було виставлено на такі рівні, як зустріч лідера іноземної держави, правда, Еритреї, виставили двійника і вперше виставили двійника 3 дні назад на засідання Совміна. Вперше проводив засідання уряду, нараду з урядом, проводив двійник, а не сам Путін. Тобто стан його гірше, і в силу цих обставин <clears throat> процес, який він запустив сам, як цілком скоординований, свідомий, який мав йому допомагати, він же контролювати не може ніяк. Він зараз тримає біля себе як абсолютного найвпливовішого керівника на Росії, це Патрушев. Патрушев реально сьогодні має всі важелі впливу, але його не сприймають. Він для всіх, всі сприймаються так. Почекай, почекай, доки коли Путін здохне, ти будеш перший на черзі. Його ненавидять всі, і тому Патрушев зараз пробує скористатися цим моментом, їх максимально пересварити далі, продовжити цю ситуацію.
Притому совіщаючи, принижуючи тощо, бо в нього завдання якимось чином зафіксувати обставини так, що на момент визнання недієздатності або смерті Путіна, щоб перше усунути Мішустіна і свого сина поставити, який є сьогодні міністром, поставити виконуючим обов'язки прем'єр-міністра, і далі, якщо не помиляюся, 61 чи 62 стаття Конституції РФ, частина 2, де передбачено престолонаслідування в випадку недієздатності президента, щоб саме його син отримав всі важелі, і тоді вони могли би сімейним підрядом передавити. І тому от вони зараз досить активно роблять ці речі для посилення протистояння. Треба не забувати, що війни внутрішні в них ідуть постійно, але Рогозін, ой, господи, кажу Рогозін, Пригожин, своїми вагнерами сьогодні перебуває під захистом Патрушева. Інакше його б вже давним-давно ліквідували. Він дуже багатьом наступив на хвіст, він наговорив дуже багато на всіх, і саме Патрушев його зберігає як певну гарантію для себе. Тому поки що всі ті події, які в них там відбуваються на верхівці, вони ще мають рукотворне походження, вони тільки частково керовані, вони виходять з-під контролю. Коли Путін здохне, я думаю, надіюся, дуже надіюся, що це станеться все-таки достатньо скоро, я думаю, що там втримати нічого не вдасться. Там будуть дуже серйозні деструктивні рухи, тому що вони самі їх розкрутили. Але поки що на сьогоднішній день всі ті їхні взаємні виступи і передирання не зачіпають Путіна. Вони не про нього, вони між своїми. Тому що, ще раз кажу, це є сценарій саме Путіна. Що стосується заяви, яку ви цитували, знаєте, Затулін, він, звичайно, скотина мерзенніша. Це шовініст, до речі, в продовженні фрази, далі що питання про необхідність вообще уничтожить Україну і все інше, але він серед них не найбільший ідіот, скажімо так. І він дуже добре усвідомлює певні речі, плюс він вважає, що він ще до Путіна тут руководив процесами, Україну контролював он ще задовго до всіх других. І тому він дозволяє собі іноді висловлюватися, ну, в певній мірі зневажливо на адресу навіть Путіна, тому що це є, ця його заява, це проти Путіна. Ну, вона констатація факту. В принципі, там всі саме так і думають. Інша річ, що ніхто зупиняти війну не збирається. Ніхто не збирається що самого Путіна усунути. Всі чекають, що він природною смертю здохне. А таким чином, як ним займаються лікарі, це може протривати ще достатньо добре. Ну і останнє, коли ми говоримо про Шебекіно, то насправді поки що це є військово-політична операція. Можна сказати так, військова операція – це коли ви заходите на територію, і у вас є основне завдання зайняти територію і там закріпитися. Ну, скажімо, хоча б прикордонні райони зайняти і їх зберігати під своїм контролем. Може бути військова операція, коли ви відтягуєте туди війська з основних фронтів. Поки що так ніби трошки дещо перекинув, а серйозного перекидання ще нема. Для цього ця операція має проводитися без перерви на різних ділянках. Причому під виглядом РДК і оцього Легіону Свобода Росії мають працювати і наші ЗСУ.
І наша тероборона по всіх, по Курській, по Брянській області, тобто весь периметр у них має горіти. Тільки в такому випадку вдасться відтягнути порядка 20 тисяч від місць основних боїв, і це було б добре зробити безпосередньо, якраз напередодні великого наступу.
Тобто, пане, ви зазначили під виглядом. Тобто зараз не йдеться про повномасштабне вторгнення української армії в Російську Федерацію.
Ні, не йдеться. Ні, не йдеться. Це військово-політичне. Так. Це є розхитування і дестабілізація ситуації на самій Раші, це викликання певних панічних настроїв. Тільки треба розуміти, у них же ж цензура. У нас теж цензура. У нас, слава Богу, українці вміють шукати нормальну інформацію, і глядачі, мільйони глядачів дивляться, скажімо, прямий телеканал, незважаючи на те, що там на Банковій хтось дуже боїться, щоб ми говорили, яка Росія погана.
Пане Тарасе, поки YouTube залишається не забороненим Росії, ви знаєте, що і величезна частина глядачів прямого – це теж росіяни. Вони дивляться прямий, і вони зараз дивляться вас.
Знаю, але я вам відразу скажу. Так, але там є, я не дуже люблю говорити тему хороші росіяни, але там є інтелектуальні і неінтелектуальні. Вся справа в тому, що співвідношення неінтелектуальних там просто колосальне. Якщо в Москві, Пітері і в Єкатеринбурзі дивляться різне, то і в тому числі якісь опозиційні свої, там все, то вся глибинка, ну глибинка це на рівні обласних центрів, Рязані, Нижній Новгород, і Саратов. Нічого не дивляться, крім того, що їм кажуть.
Шебекіно.
Їм кажуть, що все победоносно, все прекрасно, мы дальше, вот трошки 3 дня немножко затянулись, а все остальное Київ уже на ладони. І вони в це вірять. Тому насправді про те, що там відбувається, вони знають, що просто наши границы терроризируют диверсионные группы врага. Нацисти пробують тероризувати. Вони не знають, що в тому Шебекіно вже там немає світла, води, що там мародери, що там поліція розбіглася, що там тільки російські танки якісь, які стоять на іншому краю, розбомблюють саме ж місто, боячись, що там в місто зайшли, можливо, з нашого боку. Тому насправді поки що ефект від цього не найсильніший, але він розхитий. От кілька дронів, які залетіли на московську Рубльовку, навіть не Москву, а на Рубльовку, там, де живе їхня ота вся псевдоеліта, вони зробили більше, ніж будь-які інші операції, тому що там ті підняли такий виск одної Волочкової, отої путінської балерини, вистачило з її істерикою, как по ней прилетел дрон, правда, за 1,5 кілометра від неї, но как вона більше спати не може, що, а її читають реально десятки мільйонів.
Так.
Тому насправді я думаю, що от такі речі, там треба дуже прецизійно дивитися. А що стосується цього, ну це потрібна операція. Такі операції треба робити. Треба виходити на територію ворога. І ще один момент. Знаєте, я тут зішлюся на Це не моя ідея, це ізраїльський, по-моєму, чи американський оглядач військовий. От Галя Левіна читав і не звернув просто на ім'я, воно мені незнайоме. Він розглядав можливості нашого наступу. Дай Боже, щоб у владі його далі не гальмувало. Мені дуже не подобається ситуація, до речі, навколо наступу. Але він припустив третій варіант, що оскільки є дуже сильні оборонні споруди, їх дуже важко долати, дуже серйозні мінування, цілком можливо, що одна з ліній наступу піде в їх обхід. Ну, так як, скажімо, Ардени обійшли німці і зайшли за лінію Мажино. І я зовсім не виключаю, слухайте, появилися перші бойові зіткнення в районі Валуйок. Валуйки, це розумієте, що? Це є східна частина Білгородської області напроти уже окупований, маленький окупований кусочок Харківської області. Тепер собі уявіть, отам, вздовж від Дворічної по Харківській біля Осколу, виходять оті, їх вони називають зуби дракона, оті пірамідки дурні, все інше, все заміновано, куча укріплень, все. А з російського боку нема взагалі нічого. І нічого, і нікого. Ні пограничників, прикордонників, ні військових. Уявіть собі, дві бригади спокійно заходять на російську територію, обходять по російській території спокійно через місто Валуйки, парадним маршем, з якимось там, навіть попереду можна той РДК пустити там тим їхнім, ну, тим односмуговим прапором. Проходять, роблять відповідну показову програму і заходять на Троїцьке, в Луганську область. І звідти, ззаду, зі спини, та слухайте, там не буде кого вибивати, там така почнеться паніка, що вся оборонна лінія від російського кордону до Кремінної розлетиться, їх просто не стане. І вони просто звільняють, розбирають завали, і туди потужно заходять основні наші війська і йдуть далі на Айдар, на Луганськ і оточують групування ворога. Може бути такий варіант теоретично.
Пане Тарасе, ну, звісно, може, і звісно, що елемент сюрпризу, неочікуваності має бути присутнім через те, що на...
Тому то річ, але ми ніколи, знаєте, от чому ця штука? Ми раніше дуже обережно розглядали можливість наступу через ворожу територію, саме через ворожу територію.
Да.
Я майже рік назад, коли ми трошки наші відтіснили від Харкова ворога, але ще отої операції Харківської офензиви навіть ще близько не було. Тільки підійшов один раз навіть вийшов на кордон там напроти Харкова, потім там знову рашисти десь появилися. Я тоді написав, що от такий варіант, а неможливий, тоді йшла мова ще про Вовчанськ наш тільки. Те, що от поряд біля Харкова зовсім було, що просто перейти на російську територію, там є незруйновані мости, там нічого не заміновано, і зайти у Вовчанськ з того боку, яка буде паніка, яка буде все. Мене тоді зашикали, сказали, та це неможливо в принципі, тому що це неможливо ніколи.
Тому і корисна...
Пройшов один рік, І ми бачимо, що це не просто можливо, а це просто один з варіантів, чесно робочих.
Так. Тому і корисна вся Белгородська операція через те, що вона продемонструвала, що ну це не червона лінія для Путіна, як і всі інші. Вони просто на власні очі вони зникли. І про це свідчить дуже обережний підхід до цього західних політиків, які дуже обережно коментують це, вони не підтримують, але водночас це війна, друзі, і почали її ви, росіяни.
Знаєте, а я вам скажу, тому то й вся справа. Ні, але давайте так. Є речі, які говорять, і є речі, яких вимагають. Ізраїль, напевне, можемо припустити, що, можливо, має ядерну зброю. Припустити можемо. Але Ізраїлю дуже чітко союзники сказали: не дай Боже, ти її застосуєш проти своїх ворогів, будуть дуже серйозні наслідки.
Ну, не задекларована, а ядерна держава, так.
Ізраїль знає, що якщо він це зробить, у нього будуть дійсно розірвані відносини зі США, і він цього не робить. Але Ізраїлю кожен день, коли він відкриває вогонь по сектору Газа, відповідь, звичайно, але відкриває, а це неймовірно заселена територія, там, очевидно, гинуть і цивільні, там руйнується інфраструктура. Це правильно, що він це робить, тому що звідти летять ракети, розберіться зі своїми, хто це робить. Це правильно. Але американці кожен раз кажуть: ай-яй-яй, як недобре, Боже, який Ізраїль недемократичний. Коли Ізраїль десь там в районі Вифлеєму проводить поліцейську операцію, Боже, який ви терор робите, припиніть негайно. І махають пальчиками. Ізраїль всім каже: слухайте, ви знаєте там казочку, оповідь про русский военный корабль українців. Дізнайтеся, вони вам сказали, куди йти. Оце приблизно виглядає так. Тому що є заборони, які є табу, і є проформа. Те, що зараз на входи на російську територію сказали в США, це для проформи. Це для того, щоб не було претензій, тому що всі ж кажуть, це ж НАТО на нас напало.
Так, так.
При чому НАТО? НАТО не задоволено, НАТО каже, що цього не треба робити. Але відразу кажуть, ну але це ж Росія напала, а тут що можна сказати? Тим більше росіяни з росіянами воюють ще. Ми тут при чому? Тому от зараз є поки що, як виглядає поки що обмеження, і то треба ще подумати, наскільки воно серйозне. Це на використання американської зброї на території Ерефії. Оце обмеження поки що існує. От Ігнат про нього говорив, і все питання в тому, чи це наші трошки перебільшують, чи вони дійсно дістали пряме попередження, не публічне попередження від американців про повну заборону на такі дії. Я думаю, що вона впаде. Ця заборона буде знята упродовж, можливо, 2 місяців, коли всі побачать, як можна колошматити росіян на їхній території. Я думаю, що дозволять використати, і тоді можна буде ліквідовувати іскандери. А це дуже важливо для нас.
Спроможність Путіна якось скористатися цією ситуацією, аби вчергове вже і вже вирішально довести до населення, що це екзистенційна війна. Дивіться, що робиться в Шебекіно. Це, ну, така оця стратегія, вона ускладнена тим, що, як ви зазначили, є Цензори, цензура. Вони цензурують цю інформацію. А з іншого боку, як вже стає очевидним, росіян величезний брак емпатії, співчуття, і країна дуже величезна. Для мешканця Владивостока те, що відбувається в Шебекіно, ну просто ні до чого.
Ні, так слухайте, самі ж русські відмітили одну штуку. Коли почалася істерика над Рубльовським шосе під Москвою, ну оця вся еліта почала вити, там були такі аплодисменти.
Аж Соловйову потрібно було втрутитися і так: ми ж один народ!
Так. Тому насправді атака на Москву викликає захоплення всієї іншої Росії. Атака на Рубльовку викликає захоплення, в тому числі навіть і Москви. Тобто там є звичайна банка з павуками.
Так. Дуже класна діагностика російської, як би мовити, суспільства. Немає цього суспільства, але окей, умовно кажучи, суспільство. І оце безпілотники Белгород продемонстрував просто, ну, найкращим і найяскравішим чином.
Я вам скажу, коли прилітають туди, на ближні області, то не то, що якоїсь там емпатії чи якогось переживання, їм просто наплювати. Ну, идет там війна, ну и что? Ну, наши там борются, ну, кто-то там должен пострадать. Війна ж до них не доходить. Коли буде все-таки глибинні ураження, вони мають дуже велике значення. У мене страшна претензія до нинішньої влади за те, що вони зупинили ракетну програму, тому що в нас є одна зброя, яка мала дуже чітку назву, дуже правильну назву. Знаєте, як називається ракетний комплекс «Грім»? Це засіб неядерного стратегічного стримування. Це означає, що це не під'ядерні боєголовки, але він де-факто, де-юре він вважався, що він чуть-чуть не дотягує до Москви. Де-факто він накриває Москву з великим запасом. І це балістична зброя доброго рівня, яку перехоплювати дуже важко. В ній є найновіші певні системи, які новіші за «Іскандери». Тобто, якби в нас був «Грім», в цьому випадку, ну, чому називається зброя стримування? Коли у вас є така зброя, на вашу територію не дуже хочуть лізти. Велике питання, якби в нас було їх активно розвивали, якби не зупинилися всі програми збройні в другій половині 19-го року, якби їх не закрили всі, ну, я переконаний, я тисячу разів казав і ще раз повторю, ніякої війни би не було. Тому що хтось грався в якісь ігри, я не здивуюся, якщо заглядання в очі Путіну зайшло дуже далеко, але менше з тим. От у нас є єдина установка, якби ми зараз могли її відновити нормальний випуск, але, на жаль, зараз це дуже проблемно, реально технічно проблемно, саме «Грім» зняв би проблему. Американці не дозволяють бити своєю зброєю по території Росії, поки що не дозволяють, ще раз повторюся. Але якби ми били своєю, ні в кого питань би не було. Безпілотники луплять по будь-яких точках Росії, але це безпілотники українські. Під Саратов на Енгельс прилетів безпілотний реактивний апарат «Стриж» радянського виробництва. Він не американський, він української армії. Все, це ваше право. Українці можуть робити все, що завгодно, своєю власною зброєю. Хоч по Кремлю стріляти. Ніхто нам не заперечує. Тому Коли зривали ракетні програми, ну заклали оцю трагедію. Ми будемо далі терпіти прильоти іскандерів, тому що хтось захотів, щоб нас не було контрзброї, якою ми самі могли би ті іскандери знищити.